Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Привіт, Євгене. Коротко поділись враженнями від сьогоднішнього поєдинку. Ну і як ти відмітив би команду суперника за підсумками першого поєдинку і другого, порівняй ці два поєдинки і поділись враженнями з нами.
Привіт всіх, всіх вітаю сьогодні з перемогою, всіх бузівчан, всіх, хто вболіває за нашу команду, за нашу Ниву. Ну, враження які? Гарна команда, молода. Ну, видно, що хлопці, ну, стараються, вони не бояться пробувати грати в футбол. Ну, молодці, за що їм, ну, респект великий, ну, все-таки друга ліга, вони стараються, ну, прогресують, ростуть, вчаться, молодці. Порівняти з першим колом цю команду, ну, вони якби грали, в принципі, так же, вони, ну, так же не боялися грати в футбол. Десь, бачите, в першому колі, може, їм більше десь повезло, так сказати. Ну, але сьогодні ми вийшли, виконали установку тренера, яку він нам сказав, все зробили.
Скажіть, команда була якось по-особливому налаштована, щоб взяти, я б не назвав би це реванш, щоб взяти статус-кво відновити, скажімо так.
У нас кожну гру налаштунок, ми забуваємо вже те, що було на той неділі, і рухаємося від гри до гри. У нас кожна гра, ну, як фінал, як остання, ми виходимо і б'ємося тільки на перемогу.
Скажи, три асисти за підсумками сьогоднішнього поєдинку, було щось подібне в твоїй кар'єрі?
Ну, в другій лігі точно не було. <laughs>
<laughs> Так. Але хотілося б ще щось подібне.
Ні, ну, я просто грав, виконував, я ж кажу ще раз, що казав тренер, обігрувати, подавати кутові. Ну, так вийшло 3-3. Теж добре. Головне, що сьогодні перемогли.
Ну, вітаю тебе з перемогою, з достроковим чемпіонством. Ну і побажаю тобі, щоб три асисти ми побачили вже в першій лізі.
Добре, дякую.
Всього найкращого, до побачення.
Всіх з перемогою.
Доброго дня, Сергій Васильович. Вітаю вас з перемогою в сьогоднішньому поєдинку, з достроковим чемпіонством, з виходом до VBET UA Перша.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, які враження у вас від сьогоднішнього поєдинку?
Ну, враження хороші. По грі можна сказати, що ми домінували грою, то були багато моментів. Десь, ну, хотілося б так само, як є, не вистачає чуть-чуть нам останньої десь такого паса, десь чуть-чуть сьогодні цього не хватало.
А скажіть, будь ласка, перші два м'ячі ми побачили з стандартних положень, а точніше з кутових. Це була, ну, ставка зроблена на це вами.
Ну, ми продивлялися команду, як вона там розташовується в штрафній площадці, десь дивилися, що вони зонально грають.
Дивилися, що в них дуже, ну, такі невисокі гравці є. Ну, десь більш, да, десь ми сьогодні, вчора це обговорювали, сьогодні перед грою обговорювали. На стандарти ми, да, уділили чуть такого.
Скажіть, десь кидалось у вічі те, що команда сьогодні була окрилена, десь хлопці більше, скажімо так, на куражі. Це вплинуло те, що команда достроково гарантувала собі чемпіонство, десь дуже, ну, впевнено хлопці грали розкуто і, ну, легко, скажімо так. Чи, можливо, це суперник дозволяв?
Ну, ні, я думаю, що десь хлопці чуть розкуто себе стали почувати, тому що десь якийсь психологічний груз, да, десь вже не давить, десь вже і такі були моменти. Десь вони. Я їм говорю, що більш треба спокійніше грати, десь потрібно не боятися грати. Не боятися треба, ну, то що перший круг ми грали більш також, такі ігри були, а в другому крузі щось ми пішли більш такі бійцівський у нас футбол пішов, і десь ми оце потеряли цю контроль гри. От хотілося б, щоб воно знову десь появилося. От, ну, на це ми так робили таку ставку.
І дивіться, у нас наступний тур 17-й ми пропускаємо, тому що був повинен бути матч з Рубіконом, і останній тур у нас домашній поєдинок проти Хуста. Скажіть, будь ласка, можливо, слід очікувати на зміни в складі, десь, можливо, отримують ігровий час хлопці, які менш грали, або ж буде бойовий склад, тому що, знову ж таки, Хуст досить серйозна команда, яка претендує на другу позицію у VBET UA 2.
Ну, у нас в команді всі гравці можуть когось замінити. Да, є молоді гравці, де немає такої практики десь, може, чуть-чуть психологічно так, вони можуть не витримати чи можуть витримати, це вже футбол покаже. Будемо готуватися, ще є у нас 2 неділі до Хуста. Хто буде грати, вже будемо потім дивитися. То же саме це тренувальне питання, хто буде краще, той буде грати. Ну, такого плану. Зараз не можу сказати, хто буде грати з Хустом. У нас ще буде контрольна гра з Лівим берегом, ще там може щось понаграємо, десь побачимо, може, якісь зміни там можемо зробити. Може, з цією грою десь підготуємося до Хуста, може, якісь там моментами.
В первую очередь хочу поблагодарить наши Збройні силы за возможность участвовать в чемпионате Украины. Большое им за это спасибо. Что касается по игре сегодняшней, ну, во-первых, соперник очень высокого уровня. Я поздравляю этот клуб с решением задачи. По сравнению с той игрой, которая была осенью у нас с этой командой, в принципе, мастеровитость команды никуда не ушла. У нас Идет ротация, у нас минимум после той игры нет 6 человек, они уже находятся в расположении первой команды. Сейчас у нас ребята 2006 года, я хочу их поздравить с дебютом. Некоторые уже играют несколько игр, и некоторые играют в составе. Это ребята 2006 года рождения Глеб Толок, Никита Ивасюк. На замену сегодня вышел Никита Юдин. Набираются опыта, и я думаю, у них будет все хорошо. Что касается еще моментов игры, могу сказать, что мы очень серьезно готовились к этой игре. К сожалению, были допущены индивидуальные ошибки, которые повлияли на результат. Но при этом не умаляем достоинства нашего соперника.
Скажіть, будь ласка, Лапін та Близнюк, які грали в першому поєдинку, один з них забив, один з м'ячів, інший не реалізував пенальті. Я так розумію, саме вони перебувають в лавах першої команди, так?
С того состава Страц, Лобко, Близнюк и Борисенко в другой команде. То есть вот эти, и ротация еще идет у нас игроков.
Я так розумію, що основне завдання «Металургу 2» не зайняти якомога вищу позицію в турнірній таблиці, а давати максимальну кількість якісних футболістів для першої команди.
Да. Да, это действительно так, но при этом хочется и выигрывать. То есть,
Що ж, я вам бажаю зіграти вдома як можна скоріше, віримо в перемогу і те, що «Металург» перша команда і друга буде грати в Запоріжжі. Дякую за сьогоднішню гру. Успіхів!
спасибо большое.
Скажіть, будь ласка, які у вас враження від сьогоднішнього поєдинку?
Хорошие впечатления от сегодняшнего матча. Но единственное, что вот, ну, все понравилось, там поле, все хорошо, погода. Ну, не получилось выполнить установку тренеров, ну и все.
Скажіть, у вас дуже і дуже молода команда, середній вік, я готуючись до матчу, звернув увагу на те, що 19 років. Деякі хлопці вже отримують свої шанси в першій команді. Я так розумію, що багато з хлопців мріють потрапити до першої команди.
Да, есть такое. Все мечтают попасть туда и стараются.
І як ви порівняєте поєдинок проти чемпіона, Нива Бузова гарантувала собі дострокове чемпіонство, з поєдинками проти інших команд? Чи була у вас, можливо, якась додаткова мотивація, граючи проти чемпіона?
Конечно, на сильные команды никогда настраиваться не надо. Ну, все и так понимают, ну, что надо с ними. Ну, что это сильная команда, на них настраиваться не надо. Все.
Що, бажаю вам зіграти за першу команду, успіхів в наступних поєдинках. І маю надію, що ви зіграєте проти Ниви вже в складі першого «Металурга» в першій лізі.
Спасибо большое. Спасибо.
Дякую, успіхів.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.